Далі книга Об'явлення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка і стане однією з причин повернення Христа на землю. Переслідування християн – це відмітна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є Помпеї, нині місто Некрополь. двадцять сьомого серпня сімдесят дев'ятого року від Різдва Христового місто Помпеї зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувію почалося лише через день після римського свята на честь бога Вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух розніженості та насолод. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застілля та оргій. Вся економіка міста працювала на обслуговування цього. Кричуща аморальність його жителів була відома у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися всі моральні цінності, не поступаючись у цьому мешканцям стародавніх Содома та Гоморри. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина та розпусти римських ділків у театрі труїли дикими звірами або спалювали живцем християн.